Христос посеред нас, шановні брати і сестри! Вітаємо вас у православному віснику. Ось і добігає кінця четвертий тиждень Великого посту. Його недільний день присвячено преподобному Іоанну Ліствичнику. Цей видатний практик постування ще в шостому столітті зауважив: покаяння – це наше примирення з Богом, а виконати його можна хоча б на деякий час, віддавши перевагу небесному над земним. Тож запрошуємо вас провести найближчі двадцять хвилин у системі координат Євангелія та церковної традиції. В сьогоднішній програмі ми розповімо вам про Корецький жіночий монастир і його головну святиню. Побачимо, чим жила православна громада останній тиждень. Та подивимося на Київ з висоти Софійської дзвіниці. Багата на святі образи наша земля, та цінність їхня не лише в древності написання або коштовності оздоблення. двадцятого березня ми вшановуємо чудотворну Корецьку ікону Богородиці. Її перша назва – Благодатна, бо саме благодать здатна отримати людина від Бога у відповідь на щиру молитву. Друга назва ікони – Споручниця грішних. За що отримала ікона ці назви та якими уславилась дивами? Щоб дізнатись про це, завітаємо до Корецького Свято-Троїцького жіночого монастиря, в якому зберігається цей чудотворний образ.
До сімнадцятого століття чудотворна ікона «Споручниця грішних» була родинною і належала корецьким князям.
Після смерті князя Самуїла, який був засновник нашого монастиря, ця ікона була перенесена у Воскресенський монастир, через те, що його брати далі були католики. Пізніше, по відкритті нашого монастиря, хресним ходом вона була принесена до нас. Це з тисяча вісімсот вісімдесятого року.
Відтоді постійна домівка святині – Корецький Свято-Троїцький монастир. Розповідати про древню обитель можна дуже довго. Нині тут мешкають вісімдесят сестер. Найстаршій Марфі – дев'яносто років. Матінка не з чуток знає про богородичні дива.
Був великий і гром, і дощ ішов, і напроти в середу, напроти четверга. Плакали сестри, гром ударив і запалив кобів, весь купол горів. То сестри скорбіли, як вони достануть звідти, щоб встати. Та побачили, Божа Матір спускалася з мохором. Почав вогонь стихати.
Насельниці або моляться, на службу закликають дзвонами, або пораються по господарству, або співають у хорі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року при монастирі діє регентська школа.
У монастирі навіть своя пасіка. А ось і головний вулик – маленька копія Троїцького храму. Власне, у великому справжньому соборі і зберігається чудотворна корецька ікона. Хто написав саме цей образ, достеменно невідомо. Історія зберігла ім'я лише найпершого автора ікони Богородиці – євангеліста Луки. Чудотворну ж Корецьку Богоматір з Христом парафіяни можуть бачити лише частково. Видно тільки зображення ликів та рук. Ікону захищає риза, прикрашена коштовностями.
Саме перше про зцілення, про різні дива свідчать ті подарунки, які ось є на іконі. Це саме перше свідчення того. Людей приїжджає дуже багато. Дуже багато буває, що такі батьки приїжджали, які не мали дітей, молились Матері Божій, Матір Божа їм посилала дітей. Дуже багато у нас є таких випадків. Ну і різні, бувають різні зцілення.
Тому потік віруючих до святині не припиняється. Але найбільше людей тут у великі церковні свята і, звичайно, шістнадцятого березня, у день пам'яті образу Божої Матері «Споручниця грішних». Саме з цієї нагоди до обителі завітав блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Хлібом сіллю його зустрічали насельниці монастиря на чолі з ігуменею Рафаїлою.
Монастирський хліб, да. Ви вже пробували його, правда?
На божественну літургію прийшли мешканці Корця та навколишніх сіл. Кажуть, корецький богородичний образ не тільки людям допомагає, він захищає і сам монастир від усіляких негараздів.
Треба дотримуватися тих традицій, тих, ну, як кажуть, поклонятися своїй землі, своїм іконам.
Богородиця святая вона зціляє людей дуже, допомагає всім.
Корецька споручниця грішних жодного разу не залишала свою обитель. У дві тисячі другому її хотіли викрасти. Грабіжники здерли ризу, але зняти образ їм не вдалося. Черниці як можуть оберігають святиню, але понад усе вони вірять в силу заступництва Богородиці. Тут, напевне, знають, Матінка Божа чує всі-всі молитви.
На чому тримаються рейтинги інформаційних програм? Звичайно ж, на сенсаціях, в яких, як правило, вирують пристрасті. Але чи несе така інформація людині бодай найменшу духовну користь? Відповідь очевидна. Натомість існує певний інформаційний простір, завдяки якому можна збагатити власну душу. Це простір спілкування Бога і людини, простір життя церкви. Саме він у фокусі нашого телелітопису.
Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Цей тропар лунав напередодні Хрестопоклонної неділі в усіх православних храмах. Всеношне бдіння у трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Печерських Свято-Успенської Києво-Печерської лаври очолював предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій. У співслужінні керуючого справами церкви митрополита Антонія та намісника лаври митрополита Павла і вікарних архієреїв.
Під час великого славослов'я архіпастир за традицією виніс із вівтаря прикрашений квітами хрест, який встановили посеред храму, щоб усі могли єдиним серцем і єдиними помислами вклонитися животворному древу, яке Христос, Цар слави, добровільно претерпівши на ньому страждання, перетворив із знаряддя смерті на символ перемоги, символ віри та символ нашого спасіння. А наступного дня, у третю неділю Великого посту, божественна літургія в трапезному храмі Лаври, очолювана блаженнішим владикою Онуфрієм, правилась чином святителя Василія Великого. За традицією, архіпастир перед богослужінням звершив чин постригу у читці вихованців випускного курсу Київської духовної семінарії. Урочиста літургія під проводом предстоятеля Української православної церкви зібрала цього дня в храмі преподобних Антонія і Феодосія Печерських не лише архієреїв нашої церкви та священнослужителів, а й численних вірян. Богомольці прийшли до лаври, щоб долучитися до спільної молитви на прославу святого Господнього Хреста. Звертаючись із пастирською настановою до всіх учасників богослужіння, митрополит Онуфрій наголосив, що животворящий хрест Господній є духовною зброєю для кожного, хто прагне спасіння.
И совершая пост, мы, мы тоже берем этот крест как некоторый жезл. Когда человек изнемогает в пути, берет жезл и с помощью жезла он себя поддерживает и продолжает свой путь. И вот этот, этот духовный жезл, который сегодня нам церковь дает, это святой животворящий крест.
сімнадцятого березня, у день пам'яті преподобного Герасима Йорданського, Свято-Введенський монастир відзначив сто тридцять сьому річницю від дня заснування Введенської громади. Цього дня в обителі відслужили божественну літургію святителя Йоанна Златоустого. Її очолив, керуючий справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський Броварський Антоній. З історії відомо, цю общину організувала Матрона Єгорова. Впродовж багатьох років жінка скуповувала будинки на теперішньому Печерську в Києві. Хотіла, щоб в маєтках мешкали немічні сироти та всі охочі вести богоугодне життя. З проханням про створення релігійної громади Єгорова звернулась до митрополита Київського Філофея. Її клопотання розглянули, і імператорським указом від сімнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року була заснована Введенська громада. Саме цього дня церква вшановує пам'ять преподобного Герасима Йорданського. Він зрікся усього мирського та став ченцем.
Монашество – это особое, не просто сословие, это особое состояние души и особая часть церковной жизни. Потому что пока есть монашество, есть образец в этой земной жизни, куда стремиться всем людям Церкви Христовой.
Днями делегація Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Київським та всієї України Онуфрієм відвідала Святу гору Афон. В рамках паломницької поїздки священнослужителі вклонилися святиням Афону та помолилися за мир в Україні. Під час перебування на Афоні предстоятель Української православної церкви блаженніший Онуфрій зустрівся з ігуменом Афонського Ватопедського монастиря архімандритом Єфремом. Спілкуючись з владикою Онуфрієм, отець Єфрем зауважив, що нині українцям слід триматися канонічної церкви, канонічного предстоятеля і канонічного синоду.
С большой болью переживаю о, за состояние Украины.
Και παρακαλούμε τον Ουκρανικό λαό από το Άγιον Όρος
И прошу украинский народ со Святой Горы,
να στηρίζει την κανονική εκκλησία και τον, και τον κανονικό προκαθήμενο και τη σύνοδο.
чтобы она держалась канонической церкви, канонического предстоятеля и канонической, канонического синода.
Εμείς στο Άγιον Όρος στηρίζουμε μεταφοσιώσεως την κανονική εκκλησία.
И мы хотим, чтобы они поддерживали каноническую церковь.
Διότι έχει μεγάλη σημασία για τη σωτηρία μας το να εντασσόμεθα κανονικό τον τρόπο μέσα στην Εκκλησία.
Это важно для нашего спасения.
Наприкінці бесіди архімандрит Єфрем побажав українцям завжди бути під покровом Божої Матері і запевнив, на Афоні повсякчас моляться за Україну та українців.
В Україні церква є відокремленою від держави, але активно співпрацює з нею, коли потрібно захищати свободи та права своїх вірних. Є представники релігійних організацій у Верховній Раді України. Співпрацює церква із Кабінетом міністрів. Активно діє в релігійно-правовому полі Всеукраїнська Рада церков. Так постійно здійснюється моніторинг за дотриманням прав віруючих різних конфесій. А цього тижня до України з Женеви прибула делегація Всесвітньої Ради церков. Організатор візиту – Українська Православна Церква. А про його мету докладніше в нашому сюжеті.
Візит делегації Всесвітньої ради церков до української столиці розпочався з екскурсії Києво-Печерською лаврою. Гості відвідали храми та історичні пам'ятки видатної святині, величчю якої були вражені.
А потому зустрілися з головою відділу зовнішніх церковних зв'язків нашої церкви митрополитом Луганським і Алчевським Митрофаном.
Я, наскільки знаю, ви вже мали нагоду ознайомитися, провести, сказати, ну, являюсь живим свідком того, що сьогодні відбувається.
Візит делегації Ради до України зумовлений передусім нинішнім загостренням, що виникло внаслідок збройного конфлікту на сході нашої держави, про ускладнення ситуації в зоні АТО та про дестабілізацію у суспільстві,
From uh, many churches belonging to the World Council of Churches.
Минулу суботу відвідував е, селище Чорнухіно.
зокрема й на релігійному ґрунті, владика Митрофан докладно розповів гостям. Тим паче, що сам владика духовно окормлює православну паству безпосередньо в цьому регіоні.
Було. А коли, звичайно, на площадка, на якій ми можемо всі разом збиратися, е, дивлячись один одному в вічі, обговорювати наші проблеми.
Окремо на зустрічі йшлося й про гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям, яку організовує Українська православна церква. Представники Всесвітньої ради церков висловили стурбованість подіями на Донбасі та запевнили у своїй солідарності з українським народом, який нині переживає не найкращі часи.
I'm a pastor from the Lutheran Church, uh, Church of the, the prayers and the hopes and the solidarity with you and your people of Ukraine in this very difficult time.
Генеральний секретар Ради доктор Олаф Твейт зазначив, що їхній візит – це візит братів і сестер у Христі. Українська православна церква, як найбільша та найавторитетніша православна спільнота в Україні, на думку керівництва Всесвітньої ради церков, вбачається важливим фактором у досягненні стабільності.
So, uh, Your Eminence, thank you again for inviting us, and we are very
У ході розмови гості також цікавилися ситуацією в інформаційному полі України, що безумовно впливає на настрої у суспільстві.
України, єдності нашої держави.
Зокрема, йшлося і про правову сферу міжконфесійного співжиття в Україні.
So for us, this, uh, this visit has a very significant meaning. We hope and pray that the churches here in Ukraine really can find a way to fulfill their call to be peacemakers.
Для нас цей візит має дуже велике значення. Українські церкви повинні знайти спільний шлях до того, щоб стати миротворцями в цьому конфлікті, оскільки люди України, врешті, як і всі, потребують миру.
The people of Ukraine need that the churches are united in their efforts for peace, and we will support the churches in Ukraine to do that.
Тож церкви мають зробити все, щоб цього досягти. Всесвітня Рада Церков висловлює свою повну підтримку миротворчій місії Української православної церкви як члену нашої ради і робитиме все від нас залежне, щоб сприяти її добрим намірам.
Our member church here, the Ukrainian Orthodox Church, has our full support in what they try to do, and we will continue to work with them to fulfill this very significant task at this moment.
На згадку про зустріч владика Митрофан подарував представництву Всесвітньої ради факсимільний примірник старовинного Пересопницького Євангелія, виданий нашою церквою.
Так, і на оригіналі цього Євангелія присягають на вірність служіння Україні президент.
Того ж дня гості з Женеви мали зустріч з членами Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій. Свою думку про нинішню ситуацію в Україні мали можливість висловити представники різних церков та конфесій, що діють в Україні. Члени делегації цікавилися позицією керівництва наших церковних організацій у досягненні мирного вирішення конфлікту у східних регіонах нашої держави та наголошували на неприпустимості перетворення його на конфлікт релігійний.
Mission. And of course, our hope is that uh, the Council could be of help.
Ми б хотіли якомога більше дізнатися безпосередньо про ситуацію в Україні, тому ми тут. Сподіваємось, що зможемо допомогти розв'язати існуючі в Україні проблеми, особливо на її сході.
Uh, but it's important to evaluate the situation.
Але щоб об'єктивно оцінити ситуацію, ми маємо почути різні міркування та думки людей.
One very hopeful thing is, of course, that the, the Council of Christians and of Muslims and Jews exists, that there is an, an international, an ecumenical council.
Сподіваємось, що Україна залишиться для всіх державою взірцем того, як християни, мусульмани та іудеї співіснують разом у мирі.
Делегація Всесвітньої ради церков також мала можливість особисто ознайомитися з ситуацією на сході України, побувавши в зоні АТО.
Чи підіймалися ви східцями дзвіниці Софії Київської, цієї дивовижної барокової споруди межі сімнадцятого-вісімнадцятого століть? Серед інших пам'яток древньої Софії Мазепинська дзвіниця є першим кам'яним витвором архітектурного генія. А з її найвищої точки відкривається найкращий вид на центр столиці. Її кілька разів реставрували. У дві тисячі восьмому їй повернули дзвони, а тепер знову відкрили для огляду. Долаючи сходинку за сходинкою, мимоволі спадають на згадку духовні сходи святого Іоанна Ліствичника. В його ліствиці сходинок лише тридцять, в рази менше, ніж на Софіївській дзвіниці. Дістатися духовними сходами вершини союзу віри, надії та любові вдавалося небагатьом. А от подолати підйом на Софію нашій знімальній групі виявилося під силу.
На вході табличка «Тим, хто боїться висоти, не підійматися. Тим, хто не боїться, спочатку слід подолати шістдесят чотири сходинки. І ви вже на першому ярусі дзвіниці Софії Київської. Тут зо три десятки маленьких дзвонів і один великий – дзвін Мазепи. Тому що дзвіницю спорудили саме за часів гетьмана Івана Мазепи понад триста років тому.
Про це свідчить і найбільший дзвін, який має назву Мазепа і, власне, був встановлений в той час на дзвіниці разом з дев'ятнадцятьма іншими дзвонами.
З висоти пташиного польоту можна побачити пам'ятник Богдану Хмельницькому, Михайлівський собор і, зрештою, як слід роздивитись Софійський собор. Він перед вами наче на долоні. Відвідувачі одразу фотографують гарні види Києва. Далі наверх наважуються підійматися не всі, хоча в надійності споруди можна не сумніватися. До речі, два верхні яруси і купол дзвіниці були розібрані і відбудовані заново в тисяча сімсот сорок четвертому — сорок восьмому роках, а все через тріщини внаслідок землетрусу.
Це було якраз за часів митрополита Рафаїла Заборовського, і здійснював роботи відомий архітектор Шедель, який, в принципі, займався також і проєктуванням великої кількості сакральних споруд.
На четвертому ярусі, який на висоті тридцяти шести метрів, перехоплює подих. Задля безпеки тут встановили залізні грати, тому що від погляду вниз у голові може запаморочитися. Однак краєвид пречудовий, тільки вітер у вухах свище.
Вище нікуди. Хоча разом з баною висота дзвіниці сягає сімдесяти шести метрів. До речі, від початку споруда була меншою на зріст. Четвертий ярус з'явився у дев'ятнадцятому столітті. Щодо зовнішнього вигляду дзвіниці, вона не завжди була такою біло-блакитною.
Це одна з відомих антропогенних таких точок, де відкривається прекрасна панорама, видно Дніпро, видно мости, видно, ну, значну частину навіть в гарну погоду і лівобережжя.
Восени та взимку сюди не потрапиш. Дзвіницю закривають, щоб ніхто не травмувався. Вітри занадто буйні. А весною і влітку можна оглянути цю пам'ятку самотужки або записатись на екскурсію.
Це був останній сюжет нашого випуску. І насамкінець згадаємо мудрі настанови головної дійової особи цього тижня – Іоанна Ліствичника. «Я не постував надмірно», – згадував преподобний, – «і не зловживав посиленим нічним неспанням. Натомість частіше змирявся, і Господь скоро спас мене». Отже, візьмімо з нього приклад та поступово долаймо сходинку за сходинкою на ліствиці духовного життя, підіймаючись до Великодня. Тим більше, що Іоанн Ліствичник залишив нам чудовий рецепт цього сходження. Помірність черева, мужнє терпіння нападів та образ, відсутність обурення, коли зводять наклеп, відсутність гніву, коли засуджують, смирення, коли принижують. Тож щиро бажаємо усім вам отримувати від Бога сили на втілення цих простих порад у власному житті. Христос посеред нас і є, і буде.